Доброго дня, хочу вам показати соняшник, який у нас е, цьогоріч. Е, Сорт соняшника Гранд Адмірал. Але бачите, <clears throat> наскільки він нерівномірний, тому що він е, сіявся там уже в двадцяті числа травня. Попередник це у нас була кукуруза, яка весною лишилася. Весною ми її тільки сьомого, сьомого травня ми її ще тільки змолотили були. Це два дискування зробили після кукурузи. Так, соняшник. Бачите, були взагалі сходи нерівномірні, вологи мало після дискування. І вийшло так, що там вже зійшов сантиметрів двадцять, там тридцять, а там взагалі ще не зійшов. Ось бачите, ну така картина. Але підгорнули, він більш-менш ну, туди далі він повирівнювався. Сорт соняшника, як я казав вже, Гранд Адмірал. Він йде під Грандстар. І з ним вже трошки, так сказати, заморочки були, того що кукуруза весняна в нас ходить на ура, набагато лучше, ніж соняшник, як, як оказалось. Це у нас перший рік, що так, таку площу оставили велику кукурузи на весну. Грамініцид по соняшнику ми вже вносили два рази були. І останній раз Грандстар один раз унесли. Було три обробки гербіцидних. Спочатку перший раз взагалі він ще не весь зійшов, кукуруза зійшла. Е, Получилось так, що треба було бризкати. Е, там от Л Н З, я вже не пам'ятаю, який грам, е, грамініцид. Ну, бачите, кукуруза ця посохла, що раніше побризкали, а нова все одно ще сходить. Сходить дуже хорошо кукуруза весняна. Гіб... І гібрид, усе, документи кажуть, гібриди не сходять. Ну, блін, гібриди сходять. Е, що ще вийшло? Бачите, підгортав. Думав, що трошки виріжеться. Ну, кукурузка ще трошки вирізалась. Так. Е, по підживці е, бор вносили по півтори літри і карбамід. В принципі, все. Е, по гербіциду, ну це що грамініцид вийшов, так сказати, не бюджетний. А так, Грандстар, він там на десять гектар е, трошки, ну, в районі півтори тисячі коштував.
Е, Сам соняшник цей е, коштував, якщо я не помиляюсь, тисячу вісімсот п'ятдесят. Це фракція стандарт була. Ну і такі, такий результат. Загалом більш-менш задоволені. Е, Великих затрат на обробіток ґрунту не, не було понесено. Е, Був варіант сіяти по нулю, але немає чим. Е, Своєю б ми не посіяли, бо кукуруза була б була підгорнута і бугри, а підгорнута на сімдесяте міжряддя, а сорок п'ятим сіять е, не, не вийшло би. Це сто відсотків, тому що, ну, ось бачите, на прикладі ось підгортання цих. Тут перепад почти сантиметрів двадцять. Якби один сошник ішов тут, рама б все одно не сідала і тут би весною не засіяла. Коротко, що подобається, це сорт українськ-, українського виробника. Це у нас іде Миколаївський. В Миколаєві вони знаходяться, насіннєвий завод. І загалом соняшник низькорослий. Він метр шістдесят написаний. Ну, зараз я бачу, він півтора метра і зацвітає. Даже метр сорок. Отак як півтора метра, метр сорок. Ну, містами він чуть-чуть вищий. Бачите, зацвітає. Е, болячки. От болячок вносили теж. Е, там, забувся вже як. В коментарях під відео, думаю, напишу. А, Impact Duo, мабуть, якщо я не помиляюсь. Ну, ось так. Така картина.